В цьому відео я розкажу тобі, як тобі покинути Україну через Румунію, а також я розповім, яким маршрутом йшов я, також як добиралися до Румунії мої друзі. І в коментарях ти можеш знайти також ссылку на сайт, де я показав наш маршрут, як ми добиралися, а також контакти людей, які нам допомогли в цьому. І все це безкоштовно, тобто це все робить благодійна організація, яка хоче допомогти людям в нашій складній ситуації. Якщо ви перейшли по ссылці в коментарях, то ви побачите маршрут, яким я йшов. Це дуже простий маршрут, перевірений, там немає військових, немає поліції, немає диких тварин навіть, бо цей маршрут, він йде повз річку. Річка досить нескладна, тобто перейти її можна. Води там по коліно або трошки більше, але це не критично. Я йшов рано вранці до обіду, потім обід я просто перечекав і пізно ввечері продовжив свій маршрут. І знову до ранку. Чому я йшов саме так? Бо, як ви знаєте, у поліції є так називаємі радари нічного бачення, тобто вони бачать вас зверху з дронами, також патрулюють на мотоциклах та навіть на електровелосипедах. Але за цим маршрутом вони там не ходять. Взагалі існує більше десяти таких маршрутів, і я вам їх показав на цьому сайті, будь ласка, перевірте, може комусь знадобиться. Взагалі це платна інформація, але я ділюся з вами безкоштовно, бо хочу вам допомогти. Я хочу допомогти людям, які ховаються від Т Ц К, від поліції і взагалі відчувають себе не як у себе вдома, а десь за ґратами, вибачте. Але всі ми громадяни України, які маємо право на життя і маємо право на вибір, на свободу, врешті-решт. До речі, коли я перейшов кордон з Румунією, румуни мене зустріли досить непогано і мене накормили, мене напоїли, дали місце для ночівлі. Мої документи люб'язно взяли поліцейські, відвезли мене у відділок, поставили свої печатки, дали дозвіл на перебування в Румунії і відпустили далі. Тобто нічого страшного з вами не відбудеться. І взагалі люди тут люб'язні, нічого страшного не бійтеся. Бо знаю, що у декількох людей, моїх знайомих, були випадки, коли вони розповідали мені, що коли вони приїхали до Румунії, до них погано відносились, начебто повертайтесь назад, що ви тут робите. У мене таких випадків не було. У моїх друзів також, то, можливо, це єдиничні случаї, випадки, коли до вас можуть так відноситись, але ж люди всі різні, до цього треба відноситись, відноситись нормально.
Головне, що ви перейшли кордон і ви відчуваєте себе справжні, справді свободолюбивою людиною, свободною, вільною, так скажем, і просто ви можете насолоджуватись життям. Що ж, цей маршрут мені склала одна хороша людина, і його контакти також там будуть. Тобто, кому цікаво, от звертайтесь, він вам допоможе. Знову ж таки, абсолютно безкоштовно. Не треба платити ні сто доларів, ні двісті, ні десять доларів, взагалі нічого. Людина просто допомагає іншим людям. Тому звертайтеся, всім пока.